Його очі зосередилися на сторінці. Він несподівано зрозумів, що доки він сидів, поринувши у безпорадні думи, він все одно писав, так ніби це було якоюсь автоматичною дією. Він більше не відчував судому, як при незграбному письмі від руки, що було раніше. Його ручка пестила гладенький листок, пишучи охайними великими літерами. Геть старшого брата, геть старшого брата, геть старшого брата, геть старшого брата. Знову і знову наповнюючи половину сторінки. Він нічого не міг зробити з болючим відчуттям панічного страху. А це було абсурдно, адже написання цих конкретних слів не було небезпечніше, ніж, власне, починати ведення щоденника. Але на мить він відчув спокусу разом вирвати ці сторінки і повністю відмовитися від свого задуму. Він не зробив цього. Хай там як, він знав, що це марно робити. Чи написав він геть старшого брата, чи ухилився від написання цього, не було ніякої різниці. Чи розпочав він ведення щоденника, чи не розпочав, не було ніякої різниці. Поліція думок вистежить його в будь-якому разі. Він вчинив, все одно міг вчинити, навіть якби його ручка ніколи не торкнулася паперу. Найсуттєвіший злочин, що є першоджерелом усіх злочинів. Думкозлочин, так вони називали це. Думкозлочин – це не та річ, яку можна приховувати вічно. Ти міг вдало хитрувати та й вивертатись якийсь час, навіть роками, але раніше чи пізніше вони все одно вистежать і схоплять тебе. Це завжди траплялося вночі. Арешти постійно проводилися вночі. Несподіваний різкий поштовх вирвав тебе зі сну. Сильна долоня трясла тебе за плече, яскраве світло засліплювало твої очі. Коло шорстких облич стояло навколо ліжка. В переважній більшості випадків не було ніякого суду, ніяких звітів про арешт. Люди просто щезали, завжди протягом ночі. Твоє ім'я видаляли з усіх реєстрів. Усі записи про твої вчинки, про все, що ти коли-небудь робив, начисто стиралися. В одну єдину мить саме твоє існування повністю заперечувалося, а згодом і забувалося начисто.
На мить його охопила якась істерія. Він почав писати квапливими, неохайними карлючками. Вони розстріляють мене, і мені байдуже. Вони розстріляють мене у потилицю, і мені байдуже. Геть старшого брата. Вони завжди стріляють у потилицю, і мені байдуже. Геть старшого брата. Він відкинувся назад на своєму стільці, відклав ручку вбік. Наступної миті він жорстко здригнувся усім тілом. Грюкали в двері. Вже. Він сидів тихіше за мишу, сподіваючись, що хто б це не був, він піде після першої та єдиної спроби. Але ні, грюкіт повторився. Найгірша річ – змушувати їх чекати. Його серце калатало, немов барабан, але обличчя, внаслідок тривалої звички, було швидше за все невиразним. Він підвівся і пішов важкою ходою до дверей.